Угу. Окей. Прикольний бос. І рот його наоборот. І що, я на стрімі, можна робити діло. Те, на чому ми зупинились, на тому ми і продовжуємо. От. Ну і що? Давайте зараз подивимось. Ми зараз в Бонбатам. Так, я розумію, що мені треба буде підніматися зараз через кімнату з босом. Ми його пройшли, я сподіваюся, що зберігся прогрес. Якщо ні, то я закінчую сьогодні стрім, і я нікуди вже не йду, все. <laughs> Я більше нічого <laughs> робити не збираюсь. Але загалом боса ми пройшли, тому я сподіваюся, що зараз воно все буде нормально. Так багато часу витратили на того боса, але прикол в тому, що пройшли його прямо в кінці стріма. Я давав на цього боса ще хвилинки 4 і 2-3 спроби, і в результаті ми його якраз за ці спроби і перемогли. Тому будемо проходити тоді далі. Я сподіваюся, що воно щось нормальне відкрило. Чи не відкрило? Так, ну я так розумію, що мені треба от сюди йти. Угу, 4 удари, окей. А, що зможу, буду уникати, що не зможу. Ага, що не зможу, доведеться не уникати. Мені сюди? Сподіваюсь, що сюди. Я вже дивлюсь, що я тут проходив. Але. Угу. А потім направо вверх? Да, добре. Затригерив одразу дві штуки. Його. Так, ну. <laughs> Мені трішечки печально. О, все, чудово. Давай, inspect. Все, я можу тепер цеплятись за стіни. Чудово. Оце я розумію. Ні, насправді, я так, ну, це буде відкривати зараз багато різних цих, так? Локацій, я ж правильно розумію? Nice. Мені подобається. Мені таке подобається. Тільки єдине, що я трішечки не звик до того, як воно буде діяти, ну, блін. Плюс механіка, що можу сказати. Якраз от у нас локація якась. Де треба збиратись по стінах. Ага. Я так розумію, ми скоро знову підходимо, да, до якоїсь цікавої локації чи боса. Якщо я правильно пам'ятаю, Ліза проходила тут боса. Мені якось не дуже, звісно, це імпонує. Що? Що це за добряк такий великий?
Ага, окей. Павучара і жучара. Неприємно. Дуже неприємно. Я якось думав, що буде поспокійніша локація. <laughs> Тут нічого, тут нічого. Тут другий гандон, я понял, окей. Не нічого. Ну, anyway, зараз ми можемо швидко повернутись? Я думаю, так, ми можемо швидко повернутись. А мені в будь-якому випадку треба йти в. Так, в Белхар, тому будемо зараз обходити понизу. І я вже розумію, що там, скоріш за все, буде бос. Тюрю-тюрю. Мгм. А їх можна контратакувати чи ні, коли вони нападають? Так, можна, окей. Тільки треба це робити вчасно, а не як я зараз. Дєц. <laughs> Окей. Я піду, напевно, посиджу на лавочці, тому що мені якось не подобається. Не подобається, що відбувається зараз. А у нас, до речі, є? У нас тільки тут лавка, так? Блін, якось. Я щас, скоріш за все, помру і не добіжу до неї, але окей. А, все, я зрозумів. Туплю. Ось і воно. Угу. Ось і бос. О, прикольно! <laughs> А можна, будь ласка, мені лавочку? Так, ламаємо проход, тому що мені, я так розумію, доведеться дуже часто його використовувати. На жаль. Тут нічого нема? Угу, тут щось є. Окей. Це зрозуміло, і тепер можна буде проходити. Окей. Тоді можемо йти. Угу. Окей. Прикольний бос. І рот його наоборот. Але добре. Але добре. Приблизно я зрозумів, що ми будемо робити зараз. Не дивую нічим новим. Все стабільно, блядь. Окей, друга спроба. Боже, якщо чесно, у мене навіть реально немає чуть-чуть. Я перепрошую, я трішечки сухой, тому що у мене реально немає навіть енергії, блядь, вже реагувати на це. Я настільки звик до того, що в цій грі завжди відбувається приблизно одне і те саме. Ну, вона прикольна, але, блядь. Похилюсь, поки є можливість.
Ну, так. О боже. Окей. Окей, ми хілімося, я зрозумів. Я чомусь думав, що я вже повинен переходити на наступний етап, але щось вона взагалі не хоче здаватися, піздець. Я знову зараз зношу ХП собі, блядь, тому що я її точно дамаджу, але при цьому я, блядь, якось попадаю їй в хітбокс. Я одразу буду хілитись. Дякую, що, блядь, цей раз зарахувало хіл мені. Угу. Що я роблю, блядь? Що я просто роблю? Я не розумію. Я не розумію. Да, в цьому плані, звісно, ти був правий, що дійсно прикольно, коли ти можеш, наприклад, більше урону зносити босам. От зараз я розумію, що просто у мене цей. Що у мене просто не вистачає швидкості урону. Коли я кладу зараз босів, я можу один-два удари нанести і все, після цього одразу вони встають. Якщо б це було 3-4 удари, це було б набагато приємніше. Тут, звісно, так. Не можна не цей. Бля, хілість також не дуже вдало. Ну. Він дуже якось швидко біжить, коли він розправляє оці знизу штуки. Треба якось також реагувати швидше на це все. Вбігаю прямо в нього атаку. Ну та, ну та. Дякую. Френ. Ух, пощастило, я відбив його атаку. Оце дійсно пощастило. Ну, що я роблю? Що я роблю? Подумай ще над казиком.
Окей. Подумаємо, подумаємо. Я взагалі не побачив, що він цей. Угу. Дуже тупо. Дуже він швидко атакує. Просто. Ну і тут я потрапляю в його меч. А, не можна просто взагалі до нього ж. Вот, не можна просто до нього взагалі близько підходити. Ти будеш помирати? Все чи ні? Все? О, окей. <laughs> Ачівка. <laughs> Ну і слава Богу, боже мій. Якийсь. Бос говна і палок. О, все. Дякую, дякую. Ну окей. 44 хвилини, ну ще більш-менш нормально, напевно. Так, тепер я можу грати на цій. На трембіті. Let's go. Let's go. No. Поверніть, будь ласка, острівець. О, я впав. Дякую. А, мені треба з розбігу прям це робити, не? Мені не вистачає. Зато боса переміг. Та я ж, блядь, натискаю. <laughs> Ні, ну будь ласка, давайте якось я запригну вже. Я розумію, звісно, що я не дуже паркуріст. Я щось знайшов? А, ні, це вихід. А, окей, давай, я зараз цей. Угу, супер. Давай, дайте мені лавку. Єху. Ну це я розумію, кайфи. Так, Objective completed. Ну все.
Я так розумію, що так, повідкривалося тепер все, у нас тепер тут є магазин і все інше. Це круто. Sorry, зараз я направо сходжу, я просто. Ага, і от зв'язка є. О, є, до речі, медальйон на пам'ять. Це круто. Я позабираю все, що можу позабирати. І все, і після цього йду. Я бачу, що там багато різних лавок насправді зараз в цьому в Звонвілі. А там не можна покращити зараз буду голку? Чи ні? Здається, ж тут вона покращується. І тут зараз і зілля є. А ну. Окей, він зрозумів, що ми допомогли поселенню. Допоможе він нам з клінком. Натащить іглу? Так. Все, у нас тепер краще буде голка. Сюди. Оце я розумію тему. <laughs> Це дуже забавні анімації, дійсно дуже гарно виглядає. Там є локація, яку я ще не подивився насправді. А от бачу Blast Steps, і він відкривається якраз з цього лісу, так? Так, мені треба костяна низина, і після цього я вже зможу піднятися до казіка. Добре. Все я. О! Оці кругляшки тут буде. Тут буде наша подруга оця. Так, боже. Дуже радий її чути. Кожен раз дуже радий. Ти ще в таймінг можеш лівнути, щоб не померти. О, ого. А вже був той бос, за якого Вірміон казав, який програмити? Так. Він загалом, ну якось більш-менш нормально, ми за 40. <laughs> Ну, нормально, блядь, за 40 хвилин ми пройшли його десь. Так, буду зараз мати розуміння, що йде. Мухи позорні. Ні, тепер мене якісь хробаки хавають. Ну, що ж це за гра оце? О? Не відволікайся. Ура! Що відбулось? Куди воно побігло? Воно само побігло вправо? Цей паркур. Він мене вбиває. Девочки, мальчики. Ура! На. Лавка? Давай всі буси, туди. <laughs> Я правильно? А, все так. Ну що, давай грати. Хі-хі-хі. Казино, ребят. Не підтримую. Гемблінг це погано, але ми пограємо в казино. Ага!
Яху! Віддавай, віддавай. Ну все. До побачення. Ігра просто. У мене реально вже все. Я зламав контролер. <laughs> Я без приколів зараз кажу. У мене нормально не працює R1, тому що я його продавив. Я забув, що він зривається. Я забув, що він зривається на другий вид. Ну, це все. Не серйозно. Не, да, це все. Ребят, всім дякую. <laughs> Всім дякую, ребята. Дуже дякую, що посиділи, дуже приємно. Bye-bye.